Зараз проводиться розгляд справи про адміністративне правопорушення іменно вами. Я вам заявляю клопотання, що під час розгляду справи про адміністративне правопорушення я хочу не багато, не мало, просто ознайомитися з матеріалами справи, а саме з поясненням вас і пані Аліни про те, що я керував транспортним засобом з мобільним телефоном. Я би хотів вивчити дані пояснення. Тобто ви їх написали, я їх прочитав, ну, це є матеріали справи, я можу з ними ознайомитися.
Звичайно. Можете з ними ознайомитися в судовому порядку.
Все добре. Судом. Тобто зараз ні.
Зараз ви можете. Дивіться, також дивіться, якщо ви маєте якісь докази того, що ви не розмовляли по телефону, можете теж їх пред'явити.
Давайте уточнимо. Під час розгляду справи про адміністративне правопорушення. Дивіться. Що-що?
Якщо маєте якісь докази того, що ви не розмовляли по телефону.
А я зобов'язаний пред'являти докази.
Ну, якщо ви маєте таке бажання,
Тобто презумпція невинуватості у нас вже скасована кимось.
Ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Ви маєте, ви можете.
ви можете відмовитись від цього. Але якщо ви маєте таке бажання, я сказав, що ви зобов'язані.
Я ще раз, я хочу побачити ваші докази, а далі я буду вирішувати, чи я буду вам контрдокази показувати, чи не буду контрдокази. Я ж маю на таке право?
Угу.
Згідно 63, як мене пані Лена ознайомила.
Звичайно, маєте таке право. Да.
Все, давай.
Звичайно, маєте.
Давайте я знайомлюсь з вашими. Тобто зараз проводиться розгляд справи про адміністративне правопорушення іменно вами. Я вам заявляю клопотання, що під час розгляду справи про адміністративне правопорушення я хочу не багато, не мало, просто ознайомитися з матеріалами справи, а саме з поясненням вас і пані Аліни про те, що я керував транспортним засобом з мобільним телефоном.
Так.
Напишу пояснення, рапорт.
Добре, вас ознайомлять.
Все добре, чекаємо.
Але перед цим я хотів би побачити ваше посвідчення водія, будь ласка.
Ну, вам треба встановити відповідно мою особу. Це без проблем.
Звичайно.
Встановлюйте мою особу.
Добре. Свідоцтво про реєстрацію автомобіля.
Дивіться, для розгляду справи про адміністративне правопорушення цього, ну, цілком достатньо. Далі, якщо ви приймете рішення, що ви будете виносити постанову, я вам пред'явлю всі решта документи, які вам необхідні будуть. Добре?
Добре.
Все, чекаю на ознайомлення. Дивіться, саме. Номер телефону, інформація голови. Прошу зафіксовано. Аліна навіть уже, пані Аліна знала навіть, що... Ну, кажу, пані Аліна знала, що я за кермом, так?
Що ви кажете? Да.
Ну, класно. Вона підписана на канал?
М?
Підписана на канал?
Ні.
Ні.
Не цікавлюся вашою творчістю.
Так. Класно, все файно. Дивіться, друге моє клопотання буде, <coughs> значить, до побачення.
Все, вам до побачення. Гарного дня.
Друге моє Да.
Доброго дня, я не встиг вам представитись. Не було нагоди.
Так, секунду.
Лейтенант поліції Ксен Соріна Урелич, батальйону управління патрульної поліції.
А ви вже будете розглядати справу?
Ні, я вже це подав.
<laughs> Я думав, тут якась естафета вже
Ні, просто
Ні, я слухаю вас.
пішла. Дивіться.
стою і якби некрасиво.
Все, ні, супер. Дивіться, друге моє клопотання в ході розгляду справи про адміністративне правопорушення я хотів би скористатися своїми правами, а саме передбаченими статтею 268 Кодексу України про адміністративне правопорушення, а саме скористатись послугами адвоката іменно Мацьоцького Олександра Ігоровича, який зараз знаходиться в місті Київ. Адресу точно не скажу, він зараз там знаходиться, з яким в мене заключений договір близько року назад. Він представляє в судах і всіх інших спілкуваннях там з поліцією, в інших структурах мої права і мої інтереси.
Угу. Зрозуміло.
Тобто для цього, ну ви розумієте, для цього, що він Київ, тобто необхідно нам буде перенести розгляд справи, з'ясуємо з адвокатом, на яке число він зможе прибути до Косова. Він сам проживає, кажу до Косова, до Чернівців, він сам проживає в місті Чернівці. Коли він повернеться, в нього сьогодні просто суд там був. І коли він повернеться до міста Чернівців, ми тоді могли б продовжити розгляд справи про адміністративне правопорушення.
Це ваше клопотання, так?
Так.
Дивіться, в даному клопотанні
Я відлучуся трошки.
я змушений відхилити це клопотання, оскільки розгляд справи зараз ведеться на місці, і такої як об'єктивної причини переносити цей розгляд я не вбачаю.
Добре. Тобто
Я не відмовляю вам в праві користуватися, не відмовляю в цьому.
моє право скористатися адвокатом іменно тим, яким я хочу, ви відмовляєте в ньому.
Я не відмовляю вашому праві, але оскільки зараз він не може бути присутній при розгляді даної справи.
Дивіться, давайте все-таки вислухаємо уважно моє клопотання. Я хочу, щоб, а іменно Мацьоцький Олександр Ігорович. Я саме хочу, щоб він представляв мої інтереси при розгляді даної справи. Повідомляю вас, як особу, яка уповноважена зараз розглядати дану справу, що він знаходиться зараз безпосередньо в місті Києві. Теоретично він не може зараз бути присутній при розгляді справи.
Звичайно.
Також хочу вас повідомити, що рішенням Конституційного суду було роз'яснення поняття розгляд справи за місцем скоєння правопорушення. Розгляд справи за місцем скоєння правопорушення трактовано як і місце скоєння правопорушення, так і установа, до якої відноситься уповноважена особа, яка розглядає справу про адміністративне правопорушення. Тобто, у вашому випадку це Заводська, 22, місто Чернівці.
Звичайно.
Тепер я хочу, відмовляєте, задовольняєте, ми йдемо далі.
Я вам вже повідомив, що я відмовляю вашому клопотанню.
Все. <clears throat> Тобто ви мене позбавили свідомо мого права на користування.
Ні, я вам дав об'єктивне пояснення на це.
Ні, не може бути, тому що я вам об'єктивно пояснив, ми можемо зараз до нього зателефонувати, він підтвердить ту інформацію, де він зараз знаходиться, чи він може зараз теоретично бути зараз на місці, щоб представляти мої права.
Угу. Якщо маєте таку можливість, будь ласка.
Ну, з проблем.
Олександр Ігорович, то дивіться, я тут мене зупинили патрульні поліцейські, я їм поясню, що ви мій законний представник, адвокат, з нами ускладений договір, і прошу перенести розгляд справи. Хочу, щоб ви повідомили, де ви знаходитесь, бо мене зупинили в місті Чернівці, чи ви можете прибути на місце розгляду справи про адмінправопорушення іменно зараз. Зараз хочу. Ну, хочуть іменно безпосередньо вже. От поліцейський біля мене з ними знаходиться.
Можливості, тому що зараз я знаходжуся за Кам'янець-Подільськом. Дунай.
Дунаюся, вже вертаюся. Добре, дякую. Дякую. Він вже повертається з Києва. Кам'янець-Подільський, Дунаївці.
Я порекомендую з моїм колегою, чи ми зможемо задовольнити ваше клопотання, але не впевнений, що я вам дам позитивну.
Ну, без проблем, я зачекаю.
Зачекайте, будь ласка, себе за автомобілі.
Я зачекаю, да, без проблем. Так. Що ви вирішили з клопотанням?
Змушу повідомити вас, що відмовляю на даний момент у вашому клопотанні.
Окей. Ну, тоді розглядаємо справу про адміністративне правопорушення.
І що ми справу розглянули. Я надав пояснення по даній справі, свідчення.
Ну.
Якщо ви маєте якісь докази того, що ви не користувалися мобільним телефоном і керуючи транспортним засобом,
Маю.
можете їх пред'явити так, зараз.
У мене на відеокамері.
М?
У мене на відеокамері.
Якщо маєте таку можливість пред'явити, будь ласка, і...
Я не маю паролю від відеокамери. У мене так само, як у вас пароль стоїть на відеокамері, я не маю пароль відеокамери на відновлення, ну, зразу.
М? Не маєте, так, зараз?
Так, ви можете приїхати до мене додому, у мене є вдома спеціальна людина, яка там знає пароль, і вдома переглянути мене. Ну так, у вас. У вас не можна переглянути, і в мене не можна переглянути пароль, ви розумієте. Пароль – це страшна сила.
Це зрозуміло.
У вас, я навіть знаю, який пароль, 4, скільки там, 8 одиничок.
Звичайно. 8.
А от у мене забув.
Забули, так?
Так.
Добре.
Докази в мене є на відеокамері, це я вам гарантую, що я не порушив правила дорожнього руху.
Дивіться, тоді ви можете дані докази пред'явити при оскарженні постанови в судовому порядку.
Ну, давайте все-таки ви мені постанову спочатку дасте, а потім ми будемо думати, а вдруг ви зараз все-таки подумаєте, все-таки вчините згідно законодавства чинного і захочете розглянути всебічно дану справу, вивчивши всі докази, обставини, керуючись власним пресловутим переконанням і встановити істину.
Ну, я вам просто довожу до вашого відома.
Якщо ви так захочете, то у вас все вийде. Якщо ви так, ну, якщо ви зараз вважаєте, що два ваших рапорта – це всі докази, окей, виносіть постанову і далі ми дійсно зустрінемося в суді, але ну, ви розумієте, що послуги мого адвоката, вони не безкоштовні.
Звичайно.
Вже ваші патрульні скоро на черзі оплачувати їх.
Сумніваюся.
Ну, <laughs> розумієте, є ще такий цивільний позов, коли в мене є всі чеки, і в мене є з ним договір заздалегідь заключений, і є ордера, то судом встановлено, що я дійсно сплатив таку-то, таку-то суму, і мені хтось має відшкодувати. Тобто ви. Ну, якщо винесете постанову.
Тобто,
Незаконно. Якщо суд так вирішить.
що суд так ключова слово, правильно?
Так. Давайте, окей, розглядаємо.
Будь ласка, ваше посвідчення водія. Що про реєстрацію автомобіля?
Тобто зараз давайте ми все-таки приділимося, бо глядач буде дивитись, ну, що ми всі знали.
Ну, звичайно.
Зараз буде розгляд справи, а саме ви просто будете заносити мої дані в постанову, виписувати.
Розгляд справи був проведений і вже всебічно вивчив, і вже по даній справі прийняв рішення скласти постанову згідно частини 2 статті 122.
А, ви всебічно ви вивчили, так. Опитали свідків всіх. Все. Опитали всіх свідків.
Звичайно.
Які саме документи вони необхідні?
Посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію автомобіля.
І? Дякую.
Скільки буде мати
Тобто?
Бо ж треба мати.
У нього батарейка сіла.
У вас <laughs> батарейка сідає.
Да, я знаю. Дякую, що підсказали.
А довго воно це?
М?
Довго воно так може робити?
Коли у нас скончить?
Думаю, довго.
А, супер. До речі, як кава у цьому на заході?
М?
Кава на заході як?
На заправці Захід?
Так. Смачна?
Не рекомендував би.
Не рекомендуєте?
Я вас не чую.
Не зауважили, якого кольору телефон в руках був?
Зауважили, на бодікамері все видно, і вам це відео пред'являть.
Якого?
Оскільки зупиняв вас не я, а інші інспектори.
Ага. Ага. Супер.
Переверніть, будь ласка, про реєстрацію автомобіля.
А ви не хочете передивитись, наприклад,
М?
контакти, телефонну книгу?
Я вас запитав, чи ви бажаєте пред'явити якісь докази у свій захист.
Ні, ну чи ви не хочете передивитись?
Ваші?
Так.
Якби ви пред'явили, я би передивився, бо це особисто ваш телефон, я до нього не маю доступу, правильно?
Ну, ви хочете їх подивитись чи ні?
На даний момент уже ні, оскільки я вже прийняв рішення.
Ви вже рішення прийняли?
Так.
Яке?
Факт у тому, що це є ваше особисте життя і
Так я, ну, але я ж можу дати згоду, можу не дати.
Да, ви можете не дати, але...
Ні, але інспектор має всебічно розглядати справу чи ні?
Да, правильно, але ви розумієте?
Всебічно, так? Дивіться, а як ви думаєте, от два молодих чоловіка, що знаходяться в автомобілі, вони бачили, ну, чи я розмовляв по телефону, чи ні?
Ну, бачите, як ви стверджуєте,
Чи розмовляли, чи ні, а от чи користувалися так?
Вони бачили, правда?
Оскільки правило дорожнього руху є чітко пишуть користуватися.
Вони могли бачити це? Як ви думаєте?
дивіться, користуються мобільним телефоном.
А ви в них опитували чи ні?
Ні.
Тобто вам це не цікаво?
Так надавалася змога.
Чому не цікаво?
Вам не цікаво це? Ви звертались до них?
Надавалася змога надати пояснення.
Ви звертались до них?
Так,
До цих
Я
надавалася змога.
молодих людей?
спілкувався з вами.
Ну, а ви до них звертались? Я можу заставляти впливати на незалежну людину, давати чи не давати пояснення? Ви до них звертались, чи вони ну, хотіли всебічно це розглянути питання чи ні?
Дивіться, як і в судовому процесі, сторона по справі додає зі своєї сторони свідків у свій захист. Ви як сторона по справі, ви...
Ви путаєте судовий процес з тим, що я вже оскаржую, я вже не захист роблю, я вже оскаржую незаконні дії. І там я вже додаю свідків, які підтверджують ваші незаконні дії. А в моменті тому я просто зараз в даному моменті, я апріорі просто громадянин України, відносно якого вчиняються певні непротиправні дії працівниками поліції. Тобто ви повністю ігноруєте мої права, ви не хочете розібрати всебічно в розгляді справи про адміністративне правопорушення. Ваша задача просто відімстити, наприклад, напевно, за те, що я сьогодні давав по вашому колезі хабарнику пояснення прокуратурі, скласти на мене постанову.
На жаль, мені невідома ця ситуація, що ви розказуєте.
Я так вбачаю. Мені невідомо, що вам це невідомо.
По-перше,
Я це постив сьогодні у Фейсбуці, думаю, що, можливо, теоретично вам це може бути відомо.
дивіться, факт у тому, що я був свідком даної події. І ви кажете, що це не є як судовий розгляд справи.
Я не
Ви кажете, що ми путаємо з судовим.
кажу, ви якого кольору телефон в мене в руках бачите?
Дивіться.
Якого кольору телефон ви в мене в руках бачили? Ви були свідком даної події.
Да, я був свідком даної події.
Якого кольору телефон ви в мене в руках бачили?
Сріблястого, наскільки я пам'ятаю.
Сріблясто. Тобто ви...
Наскільки я пам'ятаю, це ж треба по камері подивитися.
Тобто ви хочете сказати, що ви в момент зупинки мого автомобіля в мене в руках знаходився сріблястий телефон.
Я можу похибнутися в пару тонах кольору.
Дивіться, а як ви можете виносити на своїх свідчення, на основі своїх свідчень, які ви самі визнаєте, що ви можете похибнутись, виносити постанову про адміністративне правопорушення, не опитавши людей, які безпосередньо знаходились в салоні мого автомобіля, які безпосередньо бачили, що у мене було в руках, чи це являвся телефон, чи не телефон, чи розмовляв я по телефону, чи не розмовляв я по телефону.
Давалося. Пане.